Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про лівобережжя Херсонської області. Яка ситуація у 15-кілометровій зоні від Дніпра, зокрема у Скадовському районі, як окупанти розпочали нову хвилю примусової мобілізації чоловіків, чому на лівобережжі проблеми із бензином та водою, як пропагандисти промивають мізки дітей та переписують підручники з історії. А до трансляції приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Мене звати Анастасія Друсінова. І ми починаємо наш ефір, тож ставте свої питання у коментарі, до нас приєднується вже наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір, пані Анастасію. Дякую за запрошення.
Так, давно не говорила з вами про лівий берег. Ну, є інформація, що зараз там дуже складна ситуація склалася саме у тій зоні, що знаходиться у 15-20 кілометрах від Дніпра, зокрема у Скадовському районі. Чи можете ви щось розповісти, що там відбувається?
Ну, з того, що доходить, то збільшується кількість цих обмежень, частіше вимикають мобільний інтернет. Ну, це, очевидно, пов'язано з тим, що і наші почали активніше літати на Крим. Ну, та це ж прольоти чи повз, чи через Скадовський район, через той куток лівобережжя. От, тому зв'язку все менше. Декілька людей, з якими я там спілкувався, там тільки раз там в якийсь проміжок можуть щось відписатися. Ну, з одного боку, з іншого боку, взагалі, от десь, наприклад, Раденськ числа 29-го і той куток, вони повністю перекривали і сполучення, і зв'язок повністю глушили. Чи там були прильоти, чи вони якісь заходи, чи чого вони боялися. Але безпекова ситуація, от ми говоримо, що вона погіршилася для Херсону і правого берегу, але одночасно значно менше інформації про удари Сил оборони України і про різні інші заходи, які здійснюються на лівобережжя. А за такими непрямими свідченнями можна зробити висновок, що не тільки по Криму, але й по лівому берегу і прилітає, і бахає, і бухає, і щось там відбувається таке. От. І от прильоти точно були якісь. На жаль, встановити, бо там дуже жорсткий контррозвідувальний режим. До речі, в них параноя почалась вже не тільки на лівому березі, але й в Криму.
Ну, от, де там ходять по електричкам, щоб дивляться, щоб ніхто не фотографував з електрички, наприклад, нічого, погрожують там 30 роками. Ну, а на лівому березі у нас на Херсонщині, то просто коли бачать, що в публічному місці щось фотографують, то можуть в кращому випадку забрати, розбити телефон.
Також росіяни от нещодавно анонсували, що хочуть заборонити використання месенджерів типу Телеграму, Ватсапу на окупованих територіях, а замість цього запровадили інший якийсь свій месенджер. І пояснюють це вони боротьбою з шахраями. Ну, здається, що мета може полягати у тотальному контролі населення та відстеження трафіку. Чи відомо вам про це щось?
Та відомо, ну, всі нові телефони будуть продаватися з цим єдиним месенджером. Він там буде інтегрований у всі інші їхні, там у них там, якщо ж у них госуслуги називається, забув, ну, щось типу аналог нашої Дії, єдиний портал госуслуг. На тих телефонах, які вже є, то вони будуть, я так думаю, що дуже скоро на блокпостах будуть перевіряти наявність, щоб був цей месенджер. Цей месенджер повністю контролює людину, весь гаджет, всю переписку, все воно буде складатися. Як вони будуть обробляти такий великий масив інформації по всій Росії, я не знаю, це треба до фахівців. <coughs> Вибачте. <coughs> Ну, я думаю, що перевірка телефонів буде супроводжуватись перевіркою на наявність цього гаджета. Бо там буде зберігатися геолокація, всі дзвоники, фотографії, файли, які будуть пересилатися. Одночасно лякали, що не буде працювати WhatsApp.
Угу.
Але я вже декілька разів після того, як вони оголосили, що WhatsApp відключений, говорив з людьми по WhatsApp із Кримом і з Херсонщиною. І було нормально. І мені кажуть, ти знаєш, швидше, от, наприклад, по Криму говорити в Криму між Сімферополем і Феодосією, умовно, по WhatsApp, дуже важко, там зникає сигнал, а між Києвом і Сімферополем це нічого, нормально, ми говорили. І так само відео не буде проходити швидше за все. Набагато з нас вже звикли з відео говорити. От. І не знаю, що буде з файлами, не пересилати файли, фотографії, з цим не знаю. Але схоже, що фотографії теж проходять. <clears throat> Чи вони їх навчились перехоплювати так масово, не знаю. Це знову ж таки треба у фахівців питати. Але обіцянка, що з 1 вересня ніякого зв'язку не буде, ні, раніше навіть, в серпні, вона справдилася частково, не повністю далеко.
Нам пишуть в коментарях: вітаємо, дякуємо за тему. Кажуть, що WhatsApp погано працює.
Дивіться, є одна така штука. Я можу говорити за той досвід, який маю особисто. Я не можу говорити так загально, що от скрізь так. У мене от два випадки. Я якраз дзвонив, перебуваючи на виставці в мистецькому арсеналі, Херсонська виставка. <clears throat> І якраз так вийшло, що мені подзвонили, я говорив на фоні фотографій фільмів Бондарчука. От. І тоді я поговорив нормально. Можливо, вони ще щось докрутили. Зараз, наприклад, сьогодні вже стало по-іншому. Я кажу виключно про свій досвід.
Тобто намагання у них заблокувати ці месенджери є, але поки що їм не вдається це зробити 100%.
Схоже на те, схоже на те. З відео точно не буде працювати.
Угу.
А з голосом, ну, раз через раз, по-різному.
У коментарі моїй колезі ви повідомляли, що окупанти посилили примусову мобілізацію чоловіків на лівому березі. Чи можете розповісти подробиці цього процесу і чи реально чоловікам в окупації уникнути цієї загрози?
Ну, з того, що я знаю, спочатку мені повідомили з одної громади, потім з іншої, що там 100% чоловікам принесли повістки. Я попросив уточнити, які саме повістки, бо це теж важливо. І виходить так, що на уточнення, не на мобілізацію, а на уточнення даних. Справа в тому, що весною вони збиралися завершити 100% постановку всіх чоловіків до 60 років на воєнний чи як військовий облік, я забув, як він називається. От. Вони це змогли зробити для тих чоловіків, які працюють. Ну, наприклад, водоканал, комунальне підприємство, те, що платиться, де є офіційно працевлаштовані. І не тільки комунальні, але й приватні підприємства. Але якась частина працює неофіційно, або не працює ніде, живе за якимось іншим рахунок, торгує самостійно, займається. От. І виглядає на те, що достатньо багато чоловіків не стали на облік. Це зірвало їхні плани черговий раз, бо вони, я ж кажу, весною збиралися це питання закрити. От, тому пішли шляхом тотальної роздачі повісток.
Я не знаю, знову ж таки, чи це по всій території окупованої Херсонщини, чи по якійсь частині, то про яких дві громади, про які я знаю. Не знаю. Я думаю, що по всій, але варіанти можливі. Можливо, в Генічеську ще не так, наприклад. <clears throat> З іншого боку, паралельно мені почали розповідати, що повістки почали роздаватися на блокпостах. От чоловік є, все, перевіряють паспорт, заповнюють бланк, вручають. Бо <clears throat> з працедавцями, комунальними чи приватними, там їм було простіше, бо вони погрожували дуже великими штрафами і впритул ледь не до не тільки адміністративної, а прям кримінальної відповідальності власникам, директорам, якщо їхні співробітники не стоять на обліку. <clears throat> Ну, от. <clears throat> Другим оцим кроком стала роздача на блокпостах і погрози, що перший раз не з'явишся — штраф, другий раз, от забув, здається, після другого разу примусова мобілізація. Наскільки виглядає, зараз вони хочуть забезпечити 100% призов на строкову військову службу чоловіків до 30 років. Ну, військовозобов'язаних, які мають проходити строкову службу. Ну, от, паралельно у всіх їхніх ресурсах іде рекламна кампанія, щоб залучити чоловіків на службу по контракту. Паралельно всі, хто потрапляє, всі чоловіки, 100%, які потрапляють за найменше правопорушення в поліцію, на всіх них тиснуть, погрожують важким покаранням і як альтернативу пропонують підписати контракт. Шукають, як мені одна респондентка сказала, ну, слабких або дурачков, або людей з залежностями, там, з алкоголем, з проблемами по селах, гауляйтери, і разом з поліцією, військовими тиснуть, щоб люди підписували контракт. От. Ну і інколи, ну, ідейних таких немає, хто хоче йти вмирати за матушку Росію. Зустрічаються ще унікуми, <coughs> які влізли в борги, а там доволі поширене кредитне споживче кредитування, які вже пішли на третє коло, коли беруть кредити, щоб віддати попередні. От. І таким чином вирішать свої фінансові проблеми. Так що очікуємо в цьому і наступному місяці того, що вони будуть намагатися всіх чоловіків до 30 років відправити на строкову службу. Вони подаються як спосіб підвищити соціальний статус, розповідають, які бонуси люди отримують, там іпотека, чи там ще щось, не іпотека, що от Велика Росія відкриє перед ними нові можливості. Ну, тобто не тільки сила, але якийсь пряник демонструють. <clears throat> І не тільки тим, хто <clears throat> йде на контракт, а заохочують, щоб не тікали ті, хто на строкову службу. Який вихід? Молодь намагається йти вчитися. Поки вчаться, їх не призивають. Так що зараз основна стратегія – це йти вчитися, друга – це виїжджати.
Тобто зараз легше, ніж виїхати, піти кудись навчатися, я так розумію, це в Росії, тому що що там в Херсоні, на тій частині окупованій можна вивчити.
Ну да, ну да. Ну, ще в Бердянськ ж є, от, там вони ж відкрили якісь псевдоуніверситети туди. А так, там в Росії, в Крим.
Угу. От, до речі, про навчання хотіла також запитати, що взагалі відомо про навчальний процес в окупаційних школах? Тому що окупанти заявили про те, що з 1 вересня запрацює 106 шкіл. На вашу думку, наскільки ця цифра реальна?
Не дуже реальна, але підрахунок практично неможливий. Хоча я на 70% впевнений, що шкіл менше. Або там ще така ситуація. <clears throat> Вони не скорочують малокомплектні школи. По декільком селам мені розповідали, що там залишилось буквально там 5 дітей. Вони їх не скорочують, все рівно вона рахується, і в це число 106 входить. Ну, от, це їм потрібно. <coughs> Вибачте, <coughs> це їм потрібно для того, щоб і демонструвати, що от скільки у нас шкіл. А з іншого боку, школа ж там не школа, це не місце для навчання, бо вчителів як не було, так і немає. Навчання як не було, так і немає. Це місце індоктринації. Це місце, де готують майбутніх солдат Путіна. І це місце, діти – це інструмент контролю над батьками.
Ну, тому витрати на освіту вони не зменшують, кількість шкіл вони будуть тримати, намагатися, в незалежності, скільки там дітей в класі, для того, щоб чи в школі взагалі, навіть не в класі. Буде один в класі, здається, вони і одного будуть вчити. От. Ну і крім того, це корупційна годівничка. Ну, як моя улюблена <clears throat> Аліна з Григорівки, в якій по списку штат вчителів був втричі чи вчотири більше, ніж в наявності, і вони просто розкрадали ці гроші. От вона як директор цієї окупаційної школи. От, всі ці фактори діють на те, що школи таку чисельність вони будуть наганяти, приписувати, підтримувати всіма можливими способами.
До речі, тільки хотіла запитати, як там поживають наші колаборанти з Присивашшя?
Ховаються від мене. Кліщевський п'є, от, його дружина як живе десь там окремо, але щось останнім часом намагався не особливо до себе увагу привертати. Але чекаємо, чекаємо новин, я обов'язково повідомлю.
На одному з окупаційних пабліків написали, що на Херсонщину завезли нові підручники, і ну, в цих підручниках розповідають про історію. Можна тільки уявити, що там вони понаписували. Хотіла вас запитати, як ворог використовує літературу для промивання мізків дітей в окупації?
Ой, ну, вони все використовують. Літературу в першу чергу, звичайно, але крім того, вони використовують підкуп дітей насправді дуже сильно. Ну, можна не вчитися, отримувати гарні оцінки, уроків фактично немає, але з іншого боку, кількість гуртків достатньо велика. Позакласне все, що пов'язане, воно все добре фінансується. Поїздки вони організовують, в дітей вони вкладають в дітей гроші. Ну, от, з підручниками цими історії, це ж Мединський написав, там зараз...
Да, що цікаво.
Да. Той, який на переговори з нами їздив, там зараз скандальчик, що він на це 60 мільйонів доларів, еквівалент в рублях. <laughs> Російській державі обійшлося його творчість.
От, да, там абсолютно шизофренічний підручник з того, що я бачив огляди від українських істориків і цитати звідти. Але треба не забувати, що користування ним буде таким самим, як і навчання. Оскільки навчання не дуже є, от, можливо, що вони будуть докладати зусиль, щоб історія і різні ідеологічні предмети такі якось трохи краще викладалися, але в середньому, от, розуміючи всю небезпеку, треба, яка йде від цієї літератури, яка вкладає в дітей, треба розуміти, що, ну, не дуже вони будуть, не дуже там є кому це вкладати, бо одна книжка без вчителя нормального, вона щось може, але далеко не все. Особливо дітям, які розучилися вчитися як явище. Да? Тому, ну, будемо, може в якійсь наступній хвилі опитування я буду пробувати якраз попитати батьків чи дітей з дозволу батьків після їхнього виїзду про цей момент.
На лівобережжі катастрофічна ситуація з водою, врожайність дуже сильно впала, і навіть Сальдо ввів надзвичайний стан через посуху. І виникає питання, що чекає на Херсонщину у майбутньому, адже рівень води у свердловинах дуже сильно впав, а окупанти не збираються з цим нічого робити.
Да, бо вони нічого не можуть, що вони можуть зробити. Взяли, підірвали самі все. Це прекрасно. Це було. Я, до речі, коли вони це зробили, підірвали греблю Каховської ГЕС, я такий, ну, зрозуміло, відмовляєтесь. Хоча вони стільки нелогічного робили, що не всього не прилічити. Що буде? Буде те, що кажуть мої колеги-географи, те, що каже Ігор Пилипенко, повернення лівобережжя до природнього стану напівпустелі або сухих степів. Згадуємо Асканію Нову степ і уявляємо, як інший мій знайомий казав, що його мати з Чаплинки, каже, в 20-х роках, ну, 100 років тому в Чаплинці було одне дерево, одна криниця. Можливо, це трошки метафора художня, але не сильно воно відрізняється від того, що було там, в Чаплинці 100 років тому. Ну, може, було не одна криниця, а дві, не одне дерево, а чотири, але факт того, що було, Більше не буде. Регіон буде висихати, відповідно, екологічна ємність народонаселення там буде зовсім інша. Почнуться проблеми не тільки з водою технічною і поливною, але і з водою для власного споживання. От, такий термін аридизація, аридний клімат сухий. От, можливо, повернеться регіон до вигонного тваринництва, вівці будуть чи верблюди. От. За виключенням, звичайно, цього ареалу навколо Олешкінських пісків, де артезіанська вода перша близько, високої якості і великих об'ємах. Там у копанях як вирощували овочі, так і далі можна буде вирощувати.
От, до речі, у Копанях хоч і вирощують овочі, але все ж таки зафіксовано, що росіяни завозять гуманітарну допомогу у геріатричні пансіонати у вигляді овочів в тому числі. Тобто тої врожайності, що дають Копані, не сильно то і вистачає, виходить.
Ой, а які? Бо я чув, що вони вивезли геріатричний.
Є повідомлення, зараз можу сказати, що вони завозять овочі під виглядом гуманітарної допомоги. Вантаж нібито отримав Дніпровський психоневрологічний будинок-інтернат та Каховський геріатричний пансіонат для літніх та інвалідів. Це публікують інформацію колеги з EPC «Південь».
Зрозуміло. Ну, так це ж не означає, що врожайність в копанях впала, те, що вони завозять якісь овочі. Цілком можливо, що місцеві, правильно? Ми ж не знаємо. Ну, треба буде пошукати, яка врожайність, чи місцевих попитати, як вони оцінюють сезон. Бо там достатньо так активно в копанях ринок функціонував, наскільки я знаю.
Хочу також поговорити за бензинову кризу, тому що почали з'являтися повідомлення у соцмережах, що на лівобережжі, зокрема у Генічеську, є проблеми з бензином. Цю проблему також фіксують закордонні медіа, зокрема The Guardian. Що відомо вам про ситуацію з бензином на окупованій території Херсонщини?
Важка ще, не катастрофічна, поки вона напівкатастрофічна в зоні, ну, 15-кілометровій, Але у цієї проблеми є одне просте рішення, яке зараз масово всі використовують. Соляру можна купити у орків. І російська армія масово продає пальне, ну, скрізь і в Генічеську, а особливо в Каховках.
Ага.
Місцеві в них купують, і так вони виходять з ситуації.
Тобто виходить, що замість бензину переходять на солярку і купують військові?
Ні, ну у кого дізель, той може, а можуть купити бензин, купують бензин.
Так.
Ну, просто солярки більше і важче обліковуються, напевно. Будь-яке пальне купується у російських військових.
Наостанок хочу запитати вас про статтю, яка вийшла на сторінках видання тексти.org.ua про захист траси Херсон-Миколаїв. Яка ваша думка щодо цієї статті та ситуації загалом із трасою, яку атакують постійно вже от останнім часом російські дрони?
Ну, перше, я не фахівець. І в Фейсбуку так написав, коли перепостив цю статтю. Єдине, що можу сказати, як людина причетна до сайту «Тексти», як голова правління текстів, я точно знаю, що це думка одного офіцера. Молодший офіцер, який сам вийшов, все розповів. Тобто це справжній офіцер, редакція знає, як його звати, от про що вона і написала. Я знаю точно, що треба докладати більше зусиль. Причому всім, і військовій адміністрації, і військовому командуванню, і навіть місцевим. Бо там я не один раз чув ці випадки, коли є нерозуміння. Ой, і прекрасно розумію людей, які залишаються жити в небезпечній зоні, але з іншого боку, коли вони починають пручатися розміщенню наших дронщиків, які полюють за тими екіпажами, які б'ють по трасі в свої, ну, за русскими, да? От, що там не виганяти, не сидіться біля нас, бо до нас прилетить. Ну, тобто всім треба трошки зібратися і трошки переглянути ситуацію. Я думаю, що стаття корисна тим, що вона піднімає дискусію. Це я точно знаю. Я знаю, що це одна з точок зору, не єдина. Є інші оцінки про те, що треба більше людей і складніша апаратура для того, щоб убезпечити трасу Миколаїв-Херсон від ударів FPV-дронами і зробити її безпечною для проїзду. Є різні точки зору, але те, що такі матеріали провокують дискусію, провокують і обласну військову адміністрацію ворушитися або принаймні комунікувати, це теж точно.
У нас війна, коли постійна гонка. Ми крок технологічний, вони. Той, хто зупиняється, той програє. Ми не можемо дозволити собі програти. Тому я сподіваюся, що висновки якісь робляться. Я не знаю, чи це так, але я дуже сподіваюся.
Пане Сергію, дякую за розмову і до нових зустрічей.
Обов'язково. Дякую.
До побачення. Друзі, команда «Вгору» дякує нашій спільноті за підтримку на монобазі та спонсорстві на YouTube. Завдяки вам ми можемо робити більше важливих історій про херсонців та Херсонщину. Якщо хочете стати співавтором змін, долучайтеся за посиланням, яке вже є у коментарях. Разом збережемо голос Херсонщини. Також доєднуйтесь до наших майданчиків соціальних мереж, де ви можете дізнаватися ще більше про Херсон та область. Ми є на Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, на Тіктоці. Ну і підписуйтесь обов'язково на наш Ютуб. А за необхідності звертайтеся за безоплатною правовою допомогою до фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і на все добре.